Матч «Геліос Буковина» закінчився з рахунком 0-0. Чернівці також писали диктант національної єдності. Тест на грамотність складали чиновники. Ремонт вулиці Павла Каспрука врешті закінчили. Відбулося урочисте відкриття. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Вулицю Павла Каспрука відкрили. 2 роки роботи, 8 мільйонів гривень, 5 перевірок і нарешті проїзд вільний. Комунальники запевняють, роботи виконані якісно та правильно. Тут замінили не лише асфальт, тротуари та бордюри, але й всі комунікації. Тому впевнені, ремонту ця вулиця не потребуватиме ще 10-15 років.
Таїсія Іванівна спеціально сьогодні змінила свій звичний маршрут та вирішила пройтися оновленою вулицею Каспрука. Жінка каже, що такими змінами в Чернівцях задоволена. По такому тротуару варто й пройтися.
Що гарно, то гарно. Очень даже. Капитально сделали дорогу. Капитально. Молодцы. Молодцы. Так и надо делать.
Вулицю Каспрука почали будувати ще в 2012 році. За 2 роки тут не лише провели капітальний ремонт проїжджої частини, але й поміняли всі комунікації.
Ми почали з хозпобутової каналізації, і оці всі нові житлові будинки якраз підключені вже до цієї нової каналізації. Була побудована зливова мережа, якої тут взагалі не було. Були замінені водопровід магістральний діаметром 500 мм сталевий на 400 поліетилен. І було ще виконана така робота, коли під час будівництва це виникла необхідність влаштування підпірної стінки, яка розташована на перехресті вулиці Сторожинецькій Каспрука.
На всі ці роботи міська рада виділила з бюджету понад 8 мільйонів гривень. Фінансування надходило нестабільно, і саме затримки з коштами й стало основною причиною того, що закінчення ремонту декілька разів переносилося в часі. Але щодо якості, запевняють комунальники, дотримано всіх вимог.
5 перевірок КРУ. 5. Якщо ви подивитесь, ми бачимо 5 участків, де було повністю вирізано, зроблено. Є навіть сама підрядна організація ПМК-76 сама зверталася для того, щоб робили цю перевірку. Тут у нас повністю 13 чи 12 сантиметрів асфальту.
Думаю, що мінімум років 10 сюди нема що заглядувати, вона буде служити як треба.
Тепер мешканці з нетерпінням чекають ремонту і на інших вулицях Чернівців.
У нас там на ентузіастів це дурдом. І вже 3 роки така вулиця стоїть і ніяк її не зроблять. Так що хай нам таку також зроблять.
Провулок ентузіастів. Хотіли, щоб його якнайшвидше заасфальтували.
Щоправда, владники констатують, проблеми з фінансуванням не дозволять таки закінчити цьогоріч ремонт провулку ентузіастів та вулиці Боярка.
Закінчити вулицю до кінця тротуари. Ну, на жаль, у нас, знаєте, у нас є така ситуація.
Відкриють проїзд на цих вулицях вже наступного 2014 року.
Не встигли не тому, що причина В нас. А причина тільки в тому, що підрядна організація, яка виграла тендер, на жаль, не мала обігових коштів, а на сьогоднішній день казначейство, ну давай так, я не хочу, щоб ми зараз шукали крайніх, але, на жаль, казначейство з розрахунками нам затримує.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Дорожники відзвітували про готовність до зими. Для автошляхів державного значення придбаний пісок та сіль, пункти обігріву облаштовані та майже вся техніка до запуску теж готова. Разом із тим, дорожники цього року повертаються до старих, але не забутих методів боротьби зі снігом. Вздовж магістрали Буковини побудують снігозатримуючі щити. Облавтодорівці цього року підготувалися до зими краще, ніж торік, кажуть дорожники. Вже придбано майже 30,5 тисяч тонн піску та 3 тисячі тонн солі. Техніку майже всю підготували також. 111 одиниць переобладнані до зими 107. У разі ж сильних заметів допоможуть ще 39 снігорозчищувальних машин, які дорожники домовилися орендувати в приватних підприємців.
Безумовно сказати, що все добре і що дорожнє господарство області готове на 100% зараз складно, тому що залишаються невирішеними питання в частині підготовки техніки, а саме забезпечення техніки облавтодором зимовою гумою в необхідній кількості. Також є необхідність додаткового придбання акумуляторів.
Вперше за довгий період на автошляхах Буковини встановлять снігозатримуючі щити. Наразі майже 2000 таких сплетених з лози тинів вже виготовлено. Планують загалом прокласти 4 тисячі погонних метрів.
Ви знаєте, що перша проблема, що це снігопад, це одне, але більше всього проблем створювало це перемети. То якраз пасивні засоби снігозахисту, вони дозволяють, ну, якщо не уникнути цих проблем з переметами, то принаймні зменшити витрати на розчистку.
100 тисяч метрів квадратних доріг цього року залатали. Це на 40% більше, ніж торік. Ця робота вимушена, але дорожники самі визнають, малоефективна.
Знеможуть дороги, якщо на них не робиться капітальний ремонт, реконструкція цих доріг, а просто-напросто ямковий ремонт, то це, вибачте, та сама сорочка, можна алегорію порівняння зробити, що прати, прати постійно її, і там, де заштопили, заштопили, просто в деякий момент витягнемо її з цієї пральної машини і просто вона розлізеться. Так само точно і дорога.
Ще продовжується ремонт на мосту в селі Звинячин. Роботи, за словами дорожників, ведуться інтенсивно. До кінця тижня фахівці обіцяють прокласти нижній шар бетону. Тоді, ймовірно, для автомобілів відкриють одну частину мосту. Вероніка Залевська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності писали і в Чернівцях. Чиновники спробували свої сили у грамотності. Писали під диктовку автора шкільних підручників з української мови та літератури Олександра Авраменка. Підраховувала помилки в диктанті і Людмила Григорчук.
За круглим столом, як за партою, розсілися чиновники та журналісти. Всі взяли ручки та білі листочки та налаштувалися писати диктант під диктовку з українського радіо.
В своєму житті останній раз я диктант писала, напевно, в школі в 17 років. <laughs> Не знаю. Лікарі пишуть зовні негарно, але я маю надію, що хоча б за змістом воно буде так, як треба, з комами, з орфографією, з синтаксисом, з пунктуацією, з усіма речами, які того потребують.
Радіодиктант щороку проводиться до Дня української писемності. Вперше всеукраїнський диктант національної єдності був проведений у 2000 році. У 2012 році українське радіо отримало більше 15 тисяч листів, з них тільки 35 робіт з однією помилкою. Чернівецькі чиновники кажуть, що до письмової роботи спеціально не готувалися, правопису не повторювали, каліграфію не виводили, адже тренуються щодня на роботі.
Я читаю всі інформації, які з'являються на сайті обласної державної адміністрації, і часто доводиться редакторські функції виконувати по відношенню до цих інформацій. Так що, хочеш не хочеш, змушений цим займатися.
У мене в кабінеті немає комп'ютера, тому якщо щось треба писати, якусь інформацію, то пишу сам. Тому я не бачу такої великої проблеми. Думаю, що і ми, і всі інші напишуть, все буде добре.
Практика проведення радіодиктанту рідної мови існує в багатьох країнах світу, зокрема у Польщі, Китаї, Франції. У нас чиновники лише звикають до того, що від них можуть вимагати грамотності.
Диктант єдності присвячений історії телебачення. Він, може, синтаксично не дуже складний, але містить досить багато іншомовних слів та термінів. Тому подивимося, чи вдасться нашим чиновникам довести свою грамотність.
Освітяни складність диктанту оцінюють як середній. Кажуть, він відповідає рівню дев'ятикласника. Тому помилок у людей, які мають по дві, а то й три вищих освіти, повинно бути небагато.
Нічого немає. Це ті всі слова, якими ми постійно володіємо, якими ми постійно користуємося. Так що на даному випадку я не думаю, що була якась складність написання диктанту.
Як завжди було в школі, як має бути в житті, потім має бути робота над помилками. І ми подивимося на свої помилки, будемо бачити, де ми трошечки себе маємо підтягнути.
Зрештою, результати ми дізнаємося пізніше. Написані диктанти передали на українське радіо. Там підрахують помилки та нагородять найграмотніших. Чи будуть там чернівецькі чиновники? Побачимо. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Рекорд таки буде. В Чернівецькій області закінчують збирати урожай, і валовий збір зернових вже перевищив 630 тисяч тонн, що є рекордом для Буковини. Михайло Папієв запевнив журналістів на щопонеділковому брифінгу, що якщо дозволить погода, то до кінця тижня аграрії закінчать вже всі роботи по збору кукурудзи, тоді можна буде називати остаточний обсяг валового продукту.
Вже до кінця місяця визначиться також із переможцями інвестиційного студентського конкурсу «Бізнес-ідей». Зі 100 претендентів вже є 7 фіналістів, які можуть отримати підтримку інвестиційного фонду «Буковина» Дмитра Фірташа. Це ідеї будівництва хостелу для проживання туристів та гостей Чернівців, школи танців, відкриття хімчистки для студентів, автомийки самообслуговування, фастфуду органічних продуктів, організації швидкої побутової допомоги, створення магазину з продажу карамелі та шоколаду ручної роботи.
Про подальшу долю цих камер відеоспостереження.
Відкинув голова облдержадміністрації чутки про звільнення з посади голови Кіцманської райдержадміністрації Олега Унгуряна, запевнивши, що той знаходиться сьогодні на своєму робочому місці, він не у відпустці і тим більше не склав свої повноваження.
Якщо буде така пропозиція передати в регіон, Буковинського вічі мали змогу підходити до людей даних камер відеоспостереження. Стосовно які брали участь, вони брали участь добровільно.
На 67-му році пішов з життя політичний та громадський діяч Горда Євген Львович. Свого часу він працював заступником голови облдержадміністрації. Пізніше очолював Чернівецьку обласну організацію партії підприємців та промисловців України. Прощання з ним заплановане на 12 листопада з 9 до 12 години у приміщенні Чернівецької обласної філармонії. Старовинними монетами 8-9 століття та нагородами Радянського Союзу поповнився Чернівецький краєзнавчий музей. Ці експонати передали працівники Служби безпеки України. Музею подарували 6 предметів нумізматики. Зокрема, це монети фолі з 920-944 років, російських 5 копійок 1794 року та полушку 1861. Також в експозиції краєзнавчого музею тепер буде представлена монета 2 динара 1627 року часів Великого князівства Литовського. Цей експонат експерти визнали нумізматичним раритетом. Вартість його не менше 10 тисяч гривень. Усі ці цінності були конфісковані в осіб, які намагалися перевести їх через кордон Буковини без декларування, сховавши їх серед особистих речей. Правопорушників покарано штрафами. Буковина Харків – нічия. Після трьох перемог поспіль футбольний клуб «Буковина» зіграв на виїзді з командою «Геліос». Матч закінчився рахунком 0-0. Напередодні поєдинку в нашій команді виникли кадрові проблеми. З різних причин п'ятеро гравців не змогли взяти участь у турнірі. Незважаючи на це, команда гідно зіграла на чужому полі. Задоволений результатами і тренер. Наразі ФК «Буковина» на сьомому місці в турнірній таблиці першої ліги. Наступний матч відбудеться у Чернівцях 16 листопада. Наші футболісти зустрінуться з «Украгрокомом» з Черкащини. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.